чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року в Золочівському центрі дитячо-юнацької творчості відбувся кущовий семінар керівників центрів дитячо-юнацької творчості та керівників гуртків образотворчого мистецтва з Золочівського, Буського та Бродівського районів. В роботі семінару взяли участь голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий,
Ви зараз будете займатися писанкарством, і це є одне, це є теж витвір мистецтва. І ми знаємо, як писанка шанується в світі, як є музеї писанки, недалеко вон Коломиї є, є велике яйце, писанка, як пам'ятник стоїть, музей писанкарства. Тобто це є великий, широкий образ, образ можна виконати. Тому я щиро вам дякую за те, що ви сьогодні є тут. Я бажаю вам плідної праці. Я хочу, щоб ви не забували за рік дитячої творчості і всі заходи, які будуть проводитися в дві тисячі тринадцятому році, щоб вони були під патронатом і президента, і голови обласної ради, голови районної адміністрації, щоб вони мали успіх. Успіхів вам, всього вам найкращого.
заступник голови райдержадміністрації Роман Сухецький, начальник управління з питань освіти, молоді і спорту Іван Божаківський, директори, керівники гуртків образотворчого мистецтва позашкільних закладів міста Броди, Олеська та Буська, заступники директорів з виховної роботи, вчителі образотворчого мистецтва загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів міста Золочева. На метод об'єднанні виступила директор Золочівського центру дитячо-юнацької творчості Ольга Адамівна Петришин. Вона сказала, що цей рік є для позашкілля знаковим, тому що президент оголосив його роком дитячої творчості і потрібно прикласти максимум зусиль для того, щоб цей рік був для центру дитячо-юнацької творчості плідним на здобутки, на перемоги і керівників гуртків, і гуртківців. Завдяки підтримці райдержадміністрації управління з питань освіти, молоді і спорту вдалося зберегти мережу гуртків. І сьогодні позашкільною освітою охоплено тисячу сто дітей та підлітків району. Наказом Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України номер тисяча п'ятсот двадцять три від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року затверджено перелік найбільших позашкільних навчальних закладів державної та комунальної форми власності Міністерства освіти і науки України, в який увійшов і Золочівський центр дитячо-юнацької творчості. На метод об'єднанні керівник Оксана Володимирівна Кирилова продемонструвала мультимедійну презентацію роботи гуртка образотворчого мистецтва та провела відкрите заняття гуртка «Філософія духовності у писанкарстві».
Також відбувся круглий стіл, на якому обмінялися думками та враженнями від почутого і побаченого усі присутні. На завершення виступив начальник управління з питань освіти, молоді і спорту Іван Ярославович Божаківський, який подякував гуртківцям, керівникам, усьому колективу, а також усім учасникам семінару.